Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановні колеги, я хотів би розказати про безпрецедентні ситуації, які виникли в останні дні по всій Україні і пов'язані з посиленням репресій проти "Свободи" і проти опозиції загалом. Після подій 9 числа в Тернополі, коли відбулося побиття народних депутатів співробітниками міліції, почалася хвиля репресій. Вчора було затримано і заарештовано на 5 діб 4 людини, активіста "Свободи", які сьогодні знаходяться за ґратами. Сьогодні відбувалася акція, точніше навіть не акція, а прийом громадян, от буквально зараз під обласною міліцією в Тернополі, і "Беркут" брутальним чином з бійкою розігнав депутатів і не дав їм проводити там прийом громадян. За поданням голови обласної державної адміністрації Тернопільської регіонала Хоптяна суд на 2 місяці, уявіть собі, заборонив проводити усі акції в Тернополі. Уявіть собі цей маразм, куди ми скочимося, в яку диктатуру. Але я переконаний, що залякати нас не вдасться. Це вас, я так бачу, 90-ті роки десь там в одному місці заграли, а нас ви не залякаєте, і нашу молодь ви не залякаєте своїми бандитськими методами. Ми звертаємося до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ. Негайно вимагаємо розібратися в цій ситуації. Сьогодні тут буде Президент, ми йому будемо про це говорити. І не закрийте ви нам рот, будемо з місця кричати, щоб все-таки звернули увагу на цей беспредел і припинився цей маразм, який ви робите. Тому що зараз ви намагаєтеся таким чином розпочати громадянське протистояння в Україні, але ви нас не злякаєте і не заламаєте, тому що за нами правда, а за вами тільки бабло. Слава Україні!